Привіт.
Привіт. Всім привіт, Чайка Детейлінг, ви на каналі. І сьогодні у нас знову огляд на дешеву автохімію. І сьогодні наша задача вичистити бітум з авто. Я тут вже ось продивився один очисник, доволі дешевий. Дешевий. Ой, який крінж. Доволі дешевий. Він там щось близько там 110 гривень. І ми ще шукали К2, і вони хотіли його від нас заховати. Але я його все одно знайшов. Ну і ладно, не я, мені тут в мене був асистент. Так, ми зараз це все беремо, їдемо на студію і тестимо, як він вичищає бітум. Поїхали. Шановна громада, ми вже на студії і давайте щось вообще подивимося, що воно таке. Ваш любимий, ну, любимий для людей в наших коментарях під нашими відео, де ми робимо огляд на таку чудову продукцію, як К2, які пишуть, що ми все робимо неправильно, і є якась величезна енциклопедія використання і застосування К2, про яку ніхто не знає, але вона існує. І тому ми сьогодні її взяли, щоб, в принципі, потестити, ну, ще раз, так як вона дуже любима вами хімія. Щось я заговорився. Антибітум. Чистимо колеса. Тут колеса там доволі, ну, брудні, там є багато бітумних плям, уже таких прям, наче вони там, ну, певний період уже. Що, нанесення. Тут все, в принципі, оба засоби, вони спреєві. Тобто просто напшакати на поверхню, зачекати і, типу, змити. Нічого складного нема. Ну, це так, як пишуть тут. Нам в коментарях, звичайно, напишуть, як це треба було правильно використовувати, але ми будемо робити так, як написано в інструкції. Так, нічого такого тут немає. Тут прям супер якихось неочікуваних моментів, поворотів ми не знайшли, тому відразу перейдемо вже до самого застосування на колесах. Поїхали.
Чекай, ще раз скажи, що у нас буде еталон для порівняння.
Окей. Так, і у випадку, якщо ці засоби не справляться, в мене є засіб, яким я користуюсь на студії, який чистить бітумні плями. Він називається Тервош від компанії Koch. Він працює дуже гарно, тобто ще ні разу такого не було, що в мене були якісь на нього нарікання, але, правда, він і коштує, ну, значно дорожче, ніж ці засоби. Тому перевіряємо, чи можна це зробити в домашніх умовах, не використовуючи якусь супердорогу хімію. І все. Як у доповнення хотів сказати, що, ну, це зараз розповсюджена проблема. Багато машин приїжджає на мийку, а там є бітуми, і прям Типу, їх дуже багато, мало хто про них знає. Ну, взагалі, що вони такі є, що це там смоли, там звідки вони беруться там і так далі. Тому проблема розповсюджена. Я думаю, для когось, може, навіть це відео буде корисним. Що ж, починаємо працювати. А, стоп! Куди? Найцікавіше. Засіб Python. Засіб Python у нас коштує 109 гривень. Засіб K2 tar remover у нас коштує 139 гривень. Ну, тобто, ультра дешево, ультра його тут багато, ультра легке у застосуванні. Зараз перевіримо ефективність. Вбратися протягом приблизно 30 секунд. За допомогою м'якої тканини або губки видаліть залишки. Потім добре прополощіть водою або змити шампунем K2 Express. Ха-ха-ха! K2 Express. Перевірте роботу виробу в окремому місці. Що ми зараз і зробимо? План наших дій. Ось є дві ділянки. Оце одна. Може, ще сюди трошки залізем. Де є бітуми. Оці всі чорні цятки, оце, вон там, це все бітуми. Вон там далі також є. Це все бітум. Оцю ділянку я наношу в один засіб. Отут поряд також є бітум. Вон там всередині також чорні цятки. Я наношу інший засіб. Ми чекаємо все тут як по інструкціям. Ну як, я буду по одному, не два сразу. Один, всю процедуру зробили, потім інший. І типу порівняємо, чи працюють вони, чи не працюють, і як взагалі, що воно як. Якщо нічого не допоможе, або якщо воно змиється, для прикладу, там також ще залишились бітумні плями. Також пройдемося нашим засобом, яким я користуюсь на студії. І щоб у вас не було ніяких питань, ми це колесо вже помили, тобто це те, що там звичайними засобами не змивається, те, що треба особливе втручання. Так, ідемо все по протоколу, взбовтуємо дуже сильно, дуже якісно, дуже грамотно. Да. Є. Далі тут написано 10, 15, 15-20 сантиметрів від поверхні. Тобто десь отак і нанести. Фу, смердить. О! <laughs> Який жах. Фух.
Знаєте, як смердить? А я вам скажу як.
О!
Якщо от ви знаєте, в школах інколи фарбували підлогу, типу такою емаллю, отак наче пофарбували підлогу і вас в цій кімнаті закрили. Отак воно смердить.
Фу, це просто, це жах. О! Що ж, 3-5 хвилин чекаємо. Потім протремо це все губкою. Ні, ну щось реакції є якісь, де.
Так, чекаємо 3 хвилини.
3 hours later.
Що, я бачу, точно реакція якась є, щось відбувається тут. Ми дали йому навіть довше, ніж 5 хвилин, там можна зачекати, десь хвилин 8. Зараз стираємо і дивимося, що воно буде. Так, ну в принципі, що я можу сказати? Все видно, результат є. Ось бітум стерло. Там із дуже великих плям залишились там ледь-ледь помітні сліди. Я думаю, якщо ще раз його обробити і ще раз витерти, то ну, все буде окей. Тобто оцей засіб точно працює, аби не його нереальна токсичність і аби він не вбивав мене тільки тим, що я його наношу на поверхню, можна навіть було б рекомендувати. Ну, а далі на ваш розсуд, на ваш страх і ризик. Ну, але смердить просто нереально. Токсичність по п'ятибальній 6. Що ж, з цим, я думаю, понятно. Переходимо до К2. До речі, тут написано, що тримати на поверхні треба 30 секунд. Так. Вже пішли реакції. Тобто ультра швидко починає працювати засіб. І запаху в цьому такого немає. Чи може той мені випалив все, що тільки можна, і я вже не відчуваю нічого. А ні, ну щось є, але дуже, дуже так лайтовенько.
2,000 years later.
Я хотів сказати, що ми починаємо його все стирати. Все-таки запах є, але не такий їдкий і смердючий, як від, як він там, пітона. Що, результат по роботі, ось так виглядає фібра. Є, результат є, не все прибрало, тобто залишило, ой, я перепрошую, залишило більші плями, аніж наш попередній засіб. Тому, ну, можу сказати, що він також працює, але гірше, ніж попередній засіб. Ну і зараз, як для порівняння, зараз я оброблю все колесо нашим засобом Тервош і подивимось, що з нього буде. Ось так він виглядає. Сфоткала. <laughs> Сфоткала.
На відео знімаю.
Та ну, <laughs> чи як там? Що, поїхали?
Ну, запах є, я не буду казати, що його нема, але він не такий їдкий і токсичний, як, наприклад, на пітоні. На К2 ще більш-менш.
Просто це треба було бачити, як ми раніше ходили, типу такі вмирали від запаху тервошу, і такі, як смердить, як смердить. Ні, тервош вообще ніфіга не смердить по сравненню з цими двома чуваками.
Починаємо стирати. Взагалі, не застосовуючи ніяких зусиль.
А, дивіться, це ось ті плями, які К2 не прибрав. О.
Там ще щось було, давай я так потроху. Я просто не бачу звідси, чисто на камеру дивлюсь. О, тепер з'явилось. <laughs>
Там все, тільки царапки лишились. Витерли все колесо. Зараз ось вам показую ті ділянки, де був тільки тервош. Ну, це за один проход. Лишились тільки подряпини.
Так, дивись, ти зараз така ж, наче ми, типу, як рекламу робимо. Ми огляд робимо на дешеву.
Так.
Просто як порівнюємо із доволі дорожчими засобами. І, ну, звичайно ж, логічно, що вони мають працювати краще, що, в принципі, і є, що ми на практиці довели. Але те, що ті не працюють, ну, також неправильно казати. Якщо там 2 або 3 рази, типу, обробити ті самі ділянки, то результат може бути такий самий.
Так я й до того ж вів, що я хотів сказати, що засіб, який коштує умовно там 1000 гривень за банку, він робить свою роботу краще. Але якби якщо вам для одного разу там пройтись, то навіщо вам його купувати? Ці засоби за 100 гривень, як на мене, це чи не перший випадок, коли реально в них є сенс. Бо раніше відео, ну, то був прям відвертий треш. А це так чи інакше, але працює.
А що ж тепер нам будуть писати в коментах эти любителі пошановувачі К2? Напишуть, що ми все зробили правильно?
Я знаю. Ні, напишуть, що ми продались.
<laughs> Що ми, типу, ще часто пишуть, що хватить рекламувати цю фігню, да, чи щось таке там нам пишуть. Коротше, ми все читаємо, дякуємо, що все пишете. До речі, не забудьте і під цим роликом написати якийсь комент, це дуже класно, ну, просуває. Так, ну і, звичайно ж, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, та і просто якщо хочете, ну, підтримати наш канал і той контент, який ми робимо, підписуйтесь на канал, в описі до відео є наша інстаграм-сторінка, де ми приймаємо записи на детейлінг, консультації по хімії, по обладнанню, типу все. Заходьте також, підписуйте, пишіть. Там набагато більше контенту вже із повсякденної роботи, так як я роблю машини і роблю детейлінг. Ну і що, по висновкам, наче все сказали, наче всі результати ви бачили. Тому, коротше, пишіть коменти. Дякую за перегляд. Пока.
Пока.
Це як постскриптумний комент у відео. Не забудьте це все змить водою, бо ми так розповідали, розповідали, а основне типу не назвали, бо якщо воно дуже довго буде на поверхні, може бути біда. Причому це стосується всього, окрім тривоша. Тривош не псує вам нічого.